Документи, воду, печиво, шоколадку, конспекти, щоб перечитати перед заняттям.
З таким набором на зовнішнє незалежне оцінювання прийшов одинадцятикласник Дмитро Шабанов. Сьогодні він складає математику. Маску брали, антисептик?
Три маски узяв, антисептик завжди зі мною. Звик вже, я завжди на заняттях сиджу у масці, я на уроках у масці. Мені нормально.
У пункті тестування, що в економічному університеті, складати ЗНО мають майже 200 абітурієнтів. Серед них і випускниця Діана Скляр.
Проходила тести всіх років.
Каже, до іспиту готувалася з учителем.
Ну, було важко на карантині. І думаю, що вчитися в школі це набагато корисніше, ніж на дистанційці.
На пункті тестування черга на два входи. На сходах розмітка для дотримання карантинних вимог. Та необхідної дистанції дотримуються не всі. Черговий просить відійти до стрічки.
Чергові не тільки спостерігають за тим, щоб була дистанція між абітурієнтами, але і саме у пункті проведення ЗНО вони спостерігають за тим, щоб були дотримані усі правила проведення саме зовнішнього незалежного оцінювання, як за межами університету, так і у межах.
На вході антисептик. Усім учасникам вимірюють температуру.
У всіх була нормальна температура тіла, всі здорові, придатні до здачі ЗНО.
За 10 хвилин до початку іспиту двері пункту зачиняють. Рівно об 11-й починається інструктаж. Відкривають пакети з бланками та роздають абітурієнтам.
Так. Зошити та бланки відповідей.
До цього пункту з майже 200 учасників ЗНО на іспит не прийшли десятеро. Через карантин цього року зменшили кількість аудиторій, говорить відповідальний за пункт Федір Шиголь.
И в 11:30 непосредственно уже вместо 20 13, максимум 15 аудиторий.
Замість 20 у нас тепер по 13, максимум 15 аудиторій.
Меньше скопления, меньше приходило, чтобы в аудиториях рассаживались и соблюдая социальную дистанцию.
Щоб менше скупчення, менше приходило, щоб в аудиторіях розсаджувалися і дотримувалися соціальної дистанції, все через карантинні обмеження.
Все в связи с карантинными ограничениями. Сегодня, именно 28-го, по математике 3,5 часа.
Шиголь каже, університет забезпечив засобами індивідуального захисту.
В этом году мы выдали. Выдали дезинфицирующие средства, одноразовые полотенца, ну, а остальное мы уже приобрели сами.
Видали дезінфікуючі засоби, одноразові рушники, ну а інше ми вже придбали самі.
Вот уже второй год в условиях карантина работает наш университет.
Вже другий рік в умовах карантину працює наш університет.
Мы закупили санитайзеры автоматические, то есть бесконтактные.
Ми придбали санітайзери автоматичні, тобто безконтактні.
На іспит з математики на Харківщині зареєструвалися понад 18 тисяч людей, повідомила Суспільному заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Наталя Русанова. Ще понад 4 тисячі обрали іспит рівня стандарту, що зараховується як державна підсумкова атестація для тих, хто не планує вступати до вищих навчальних закладів. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання 1 червня. Це українська мова та література. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.